Офісні та підвальні приміщення, колишня дитяча стоматологія та трьохповерховий будинок у центрі міста. Чернівецька міська рада планує виставити на аукціон понад сто приміщень комунальної власності. Об'єкти з'являться на державних онлайн-аукціонах «Прозоро продажі». Які можливості відкривають прозорі торги та хто зможе взяти участь у аукціоні, дивіться в сюжеті.
Двоповерховий будинок австрійських часів з власним двориком та підвалом ще не виставлений на аукціон. Та незабаром кожен охочий зможе позмагатися за право оренди цієї нежитлової будівлі. Вона знаходиться у Чернівцях за адресою Гребінки, сімнадцять.
Оце приміщення дуже довгий час знаходилось без власника, тобто без того, хто його або мав продовжити оренду, або новий орендар мав зайти. Станом на сьогодні це приміщення захаращене, там штукатурка полупилася, закриті вікна, закриті двері, не провітрювалось. Легкий косметичний ремонт, гарне приміщення з територією перед цим приміщенням.
Серед лотів, які вперше з'являться на аукціоні «Прозоро продажі», колишня міська дитяча поліклініка на Головній дев'яносто три, офісні приміщення на Героїв Майдану сімнадцять, три вільних поверхи на Вільде п'ять та інші.
Приміщень багато, їх більше тисячі лише на балансі. І по кожному з цих приміщень треба провести інвентаризацію в якому плані? Треба фізично вийти на місце. Треба фізично встановити наявність чи відсутність того приміщення в тому стані, яке воно є зараз в документах. Або там так, як в документах, або там більше, або там вже менше. Чого? Того, що відбуваються різні процеси, процеси навіть руйнування, процеси добудов.
Нині на аукціон підготували сто сім приміщень. Їх інвентаризацію провели в рамках проєкту «Інвестиційне меню міста Чернівці».
Сам проект був націлений для того, щоб допомогти громаді інвентаризувати майно. І за допомогою цієї інвентаризації якусь частину об'єктів, що раніше міська рада думала, що вона не інвестиційно приваблива, допомогти їх оформити для того, щоб вони були виставлені на продаж. Головна мета усіх цих дій є те, щоб міська рада змогла наповнити свій бюджет якомога більшою кількістю грошей для того, щоб реалізовувати, не знаю, там інфраструктурні проекти, робити дороги, ремонтувати садочки, школи і так далі, і так далі, і так далі.
Готові лоти Чернівецька міська рада спільно з представниками електронної системи «Прозоро продажі» презентували всім зацікавленим.
От, вони будуть абсолютно всі в доступному для е, бажаючих доступі. Це на сайті самого управління і на е, акредитованому майданчику, в системі «Прозоро продажі», нашій системі.
І будь-хто, хто шукає по місту Чернівці, зможе зайти в пошук і знайти, якщо це оренда, наприклад, там перелік першого типу, вони зможуть тоді знайти той бажаний об'єкт оренди, який вони хочуть, і прийняти участь в аукціоні, актив-, активізувати цей аукціон.
Комунальні приміщення можна буде не лише орендувати, частину з них виставлять на приватизацію. Готові до аукціону лоти підприємці змогли оглянути.
Ну, як на мене, дуже крутий проект, його треба розвивати, побільше людей підтягувати, тому що чують багато, куди, куди від напрямок руху багато хто не знає, як рухатися. Поки воно не настільки розширено, я цим користуюся і маю можливість більше зробити. <laughs> Але треба залучати більше людей, більше реклами, і для міста це дуже корисно. Організатори молодці.
З тих адрес, що бачили, що сподобалося?
Все. Все. <laughs> Головна дев'яносто три це і Вільде п'ять в топі. Я точно буду реєструватися, участвувати на всіх, а там подивимося по ціні.
Будете участвувати? Всі хочете прям?
А так реєстраційний внесок тисяча чотириста гривень. Це ж відносно ціни, це взагалі мізер. Якщо буде дешева ціна, можна придбати. Якщо ціна трошки завищується, окей, можна відступити.
Приміщення комунальної власності можна орендувати для ведення комерційної діяльності чи власних потреб. У дві тисячі двадцять третьому році на оренді комунального майна Чернівці заробили майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.